З'єднання Плутона і Меркурія в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 29 січня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке в нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, наше близьке оточення, документацію, а також якісь новини. А Плутон така дуже важка планета, планета кризису, трансформаційних глибоких змін. Коли він заходить в якийсь певний сектор, він прям шліфує все підчисту і забирає те, що нам не потрібно, навіть якщо ми впираємося і не хочемо це віддавати. Плутон – планета смерті, планета війни, планета захворювань. Відповідно, така важка потенційно може бути подія, і там, де вони з'єднуються, це планета така, ой, планета, знак бунта, революції Водолій, новаторства, несподіваних, неочікуваних переворотів долі. Відповідно, тут повинні бути якісь глибокі зміни. Але при цьому там у нас оце з'єднання Меркурія і Плутона, вони роблять хороший аспект, такий трикутничок на небі, до Урана, який якраз таки управляє Водолієм, планета бунту, революції, неочікуваних переворотів долі, до кармічного південного вузла, який відповідає за досвід минулого, який потрібно відкинути і щось робити по-новому, тому що це вже не має якоїсь актуальності, цінності і не грає дуже вагому роль в нашому житті. Відповідно, тут, скоріш за все, по цьому трикутничку можуть бути зміни, якісь нововведення в масовому, скажімо так, форматі на довготривалий термін. Вони можуть бути нелегкими, але вони тільки на краще. Це може бути фінансова система, щось там з нею пов'язане з банками, з політичним устроєм. Наприклад, там, де правління вже застоялося, тут якісь будуть трансформації, наприклад, там монархія перестане існувати, наприклад, або ще щось в такому форматі. На особистому рівні цей проміжок часу, що він нам може дати? Таємниці з оточення вийдуть назовні 100% за ваших якихось людей, яких ви знаєте. Може бути зміна відношення до певних людей через оці кризові трансформаційні ситуації. Маніпуляції, як варіант, можуть бути від інших. Це може бути можливість отримати нові впливові зв'язки, які вам в подальшому, в майбутньому якось посприяють. Це може бути руйнування старих зв'язків через нові якісь можливості, тобто вихід на якийсь новий формат. На світовому рівні, як варіант, це може бути історія, що багато якихось політичних афер буде висвітлюватися і руйнуватися. Може бути початок революції, державних переворотів в якихось країнах. Може бути історія типу монополія або анархія, от те, що я казав, зруйнуватися. Нові обличчя можуть приходити до влади 100%, більш такі молоді якісь революціонери. Ну і початок конфліктів в нових місцях або загострення конфліктів, там як Україна, Ізраїль, в поточних. Хто найбільше відчує? Водолій, Стрілець, кардинальна ось, Скорпіон, Телець.
Ой, Водолій, Скорпіон, Лев, Телець. Ну і сфери діяльності, все, що пов'язане з роботою в інтернеті, реклама, маркетинг, піар, IT, блогер, медійна якась історія, комунікації, фрілансери, безробітні, наукові співробітники, астрологи, як варіант, також можуть відчути. Ну і перший знак зодіака у нас близнюки. Для близнюків це дев'ятий сектор гороскопу, це у нас документи, судові процеси. І як варіант, якщо там ви ведете якийсь зараз процес, то тут якісь трансформаційні будуть зміни. Як варіант, це може бути історія, що вас життя заставить, чим, ну от не знаю, там не знали, що у вас паспорт протермінований, і зараз він вам потрібний, але у вас, наприклад, немає можливості, тому що він вже підійшов строк до кінця. І тут якась така може бути історія. Може бути завершення якогось процесу, який у вас дуже довго тягнувся, наприклад. Може бути початок якогось процесу, може на вас хтось в суд подасть, або ви на когось будете подавати суд. Подорожі, як варіант, це може бути якась подорож кудись, але при цьому вона може не принесе вам бажаного результату, і у вас буде зміна відношення до того місця, куди ви поїхали, і зрозумієте, що дуже сильно там ідеалізувала це місце. Переїзд. Ну, як варіант, тут може вам скаже орендодавець, що вам треба з'їжджати, переїжджати, тому що там ми продаємо квартиру або моя сім'я заїжджає туди. Така може бути історія. Якщо ви знаходитесь в офіційних стосунках, то тут теж якась може бути трансформаційна історія. Якщо стосунки погані були, то тут, скоріш за все, може бути і руйнування цих стосунків, розлучення, або це може бути як варіант історія того, що може якась історія, коли вас навпаки зблизить якась не дуже хороша ситуація з вашим партнером, і вони зміцняться навпаки сильніше. А може ви поміняєте відношення до свого партнера або до того, як з ним будувати стосунки взаємовідносини, вибудовувати. Іноземці також сюди йдуть. Ну, це може бути завершення якоїсь співпраці з якимось клієнтом, іноземним інвестором, наприклад, або це може бути завершення якогось роману з іноземцем, наприклад. Освіта також сюди може бути актуальною. Може ви прийдете до розуміння, що та освіта, яку ви зараз вибрали, вона не буде для вас актуальною, і завершите її, там, відрахуєтесь. Це може бути, на жаль, нездача екзамену, але це для того, щоб ви зрозуміли, що ви мало, наприклад, прикладали дії зусиль для того, щоб отримати хорошу оцінку, наприклад. Ну, тобто якісь трансформаційні зміни в контексті того, що я сказав. Давайте карту поради. На жаль, вже ж всі я варіанти не можу сказати, тому що у нас час обмежений. Дев'ятка кубків, карта довольства. Ну, це може бути якийсь, не знаю, типу, або карта каже про те, що ви отримаєте якісь результати через якісь кризові трансформаційні зміни. Або це може бути карта каже про те, що ви відчуєте, що десь в контексті того, що я казав, ви відчуваєте якусь зону дискомфорту і будете робити щось для того, щоб компенсувати цю дискомфорт і отримати хороше положення. Як варіант, дев'ятка кубків може давати історію типу егоїстичної комунікації з якоюсь людиною, егоїзму, або це може бути несоізмірення з вашої сторони сили і можливості в чомусь. Мені здається, тут якісь трансформаційні зміни можуть бути, а за рахунок чого ви отримаєте от, омріяні якісь результати, не знаю, в чомусь. От така от історія. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде п'ятий сектор гороскопу. У нас будинок коханих людей, коханців, коханок, дітей, також хобі, увлічень. Ну тут як варіант може бути якась, наприклад, кризова трансформаційна ситуація, коли ви поміняєте відношення до того, а чи дійсно я хочу займатися, наприклад, там йогою, пілатесом, фітнесом або ще чимось. Або в увліченнях ваших в хобі поміняється от вектор, ну от, що вам приносить задоволення. Через, може, якусь трансформаційну зміну, може, ваше оточення поміняється, за рахунок чого і от удовольствие поміняється, розумієте, да? Як варіант, це може бути історія, типу, що ви прийдете до розуміння, а які дії вам потрібно зробити для того, щоб це хобі принесло вам бажаний результат. Це може бути конфлікт з кимось, може, як варіант, там, з дитиною або з коханою людиною. Як варіант, це може бути несподівана вагітність або навпаки викидиш, аборт, типу, така якась історія, на жаль, може бути. Також тут може бути історія того, що, наприклад, дитина, якщо вона у вас є, якось почне бунтувати, і там щось якась може бути історія, так важко буде вирішити з нею питання. Це може бути через якусь кризову ситуацію, ви, може, поміняєте відношення до того, як треба дитину вашу виховувати, або що треба для того, щоб у вас дитина ця з'явилася, розумієте, да? Ну і також це, звісно, у нас кохані люди, і тут може бути, якщо ви в стосунках, якась там, наприклад, погана історія, то тут якби розрив 100% може бути. Як варіант, це може бути історія того, що по цьому ну, как би з'єднанню, може, ви поміняєте відношення до того, яку ви людину біля себе бачите. Або це може бути, ну, і аб'юз, якісь зради, також маніпуляції, також тут можуть прослідковуватись в контексті того, що я казав ще на самому початку в загальній інформації. Кохані люди, це може бути, ну, от зміна вообще от до того, з ким ви хочете бути поруч і з якими цінностями, щоб людина була біля вас. Ну, це може бути історія, коли там у вас якась погана ситуація зблизить з якоюсь людиною, і ви почнете будувати стосунки, розумієте, да? Тобто, навпаки, типу, от негативна ситуація, але призвела до того, що ви увійшли в стосунки. Ну і карта порада для вас. Шістка кубків. Ну, це або щось з дітьми буде по цій карті пов'язано. Може, як варіант, ви почнете прийдете до розуміння, що треба реалізовувати ту якусь мрію, на яку ви забили фіг ще десь в минулому, там, не знаю, рік, півтора, 2 роки назад. Це може бути, знову ж таки, питання з дітьми, якась історія. Або, як варіант, це може бути історія, що ви дізнаєтесь якусь новину про ваших колишніх по цій карті. Це може бути, що вони якось проявляться, дадуть про себе знати. Це може бути історія, що вас може дуже, дуже сильно потягнути, відновити з ними стосунки. Це може бути, може, як варіант, типу, ви будете робити подарунок дитині, наприклад, а їй це не сподобається. Або навпаки, діти вам зроблять подарунок, але вас він якось розчарує, наприклад, якась така може бути історія. Або от в удовольствиях щось також може бути, як варіант, те, що я сказав. Ну, тут, скоріше за все, щось з минулим буде пов'язане. Ну і далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде перший сектор гороскопу в вашому секторі з'єднання. Відповідно, перший сектор у нас відповідає за починання в будь-якому форматі, трансформаційні якісь глибокі зміни. Відповідно, що тут може бути? Скоріш за все, До якихось починань за рахунок якихось кризових ситуацій ви поміняєте погляд, типу, а чи потрібно мені взагалі рухатись в цьому напрямку? А це може бути пов'язане, хронічні якісь захворювання можуть дати про себе знати, тобто якісь болячки можуть, як варіант, вийти назовні. Це може бути якась планова операція, це може бути, ну, наприклад, ви підете до якогось косметолога або там перукаря, і вам зроблять не таку стрижку, як ви хотіли, і ви будете незадоволені. І зрозумієте, що все, більше до нього, наприклад, я не ходжу. Така може бути історія. Як варіант, це може бути момент пов'язаний, наприклад, з партнерських стосунках, коли ви поміняєте відношення до свого партнеру, може там якийсь буде конфлікт, аб'юзивність, маніпулятивність, коли зрозумієте, що там, чи хочу я взагалі будувати стосунки, чи потрібні вони, чи це та сама людина. Це може бути навпаки, що якась негативна ситуація зблизить вас з вашим партнером або дасть вам партнера, який вам там допоможе в чомусь, і при цьому ви почнете будувати стосунки. Через неприємність хороша якась історія. А як варіант, це може бути пов'язане з трансформацією вашого характеру, зміна того, як ви позиціонуєте себе в соціумі, в суспільстві з іншими людьми. А це може бути як варіант пов'язано з ну, роботою не думаю, тут може з якоюсь документацією, з новинами якісь, може якісь новини з приводу ваших починань, от щось дізнаєтесь, така історія. Або там ну, дивіться, там обережно, якщо будете підписувати якісь документи, тому що там якась може бути така не ок історія. Це може бути, до речі, пов'язана з якась історія, може конфлікт з кимось в інтернеті у вас може бути. Така може бути історія, або якась критика по відношенню до вас, що ти там виставила в сторіс або виставив. Розумієте, да? Давайте карту пораду для вас ще дістанемо, подивимося, що там картішки скажуть. Лицар кубків випадає. Ну, мені здається, тут більше зі сферою краси, здоров'я щось може бути пов'язане. Коли ви там вам може якось дуже красиво рекламують якусь людину, там піди до нього, там зроби собі там манікюр, педикюр або ще щось, ботокс, пластику, ін'єкцію, але при цьому ви дуже сильно ідеалізуєте і не отримаєте бажаний результат. Тому я рекомендував би фільтрувати всіх, до кого ви можете йти на консультації за послугами. Ця карта може давати якісь... Ну, опять же, рицар кубків дуже часто дає пропозиції, подарунки, якісь там пропозиції на вечірку, якусь свідання якесь, може у вас буде побачення, і ви зрозумієте, що ви дуже сильно ідеалізували людину, і по факту з нею там, наприклад, нічого не може получитися. Або там подарунок вам хтось подарує, ви там очікували якусь глобальну історію, але по факту отримаєте якусь, ну, такий не дуже гарний подарунок, наприклад. Це може бути у вас завищена ідеалізація в контексті того, от людина щось каже, говорить вам, але ви якось дуже можете сприймати, дивитись на ці пропозиції через призму рожевих окулярів. В такому форматі, як варіант, також може програтися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.